Вибухи на Росії все не вщухають. Так, тридцятого грудня ледь не весь день у російському Бєлгороді заявляють про обстріли. У мережі пропагандисти публікують фото та відео, на яких помітно, як на місцях прильотів здійнявся дим. Зазначають, що під обстрілом опинився самісінький центр Бєлгорода. Також помітно, що внаслідок обстрілів знищено декілька автомобілів. Тамтешній губєрнатор Гладков заявив, що за попередньою інформацією є загиблі та потерпілі, а також зафіксовано приліт у житловий квартал. За даними джерел Ер Бе Ка Україна, вибухи у російському Бєлгороді – це робота українських спецслужб. Сили безпеки та оборони завдали ракетний удар по військових об'єктах у місті. Це спільні заходи, що стали наслідками варварських обстрілів Дніпра, Харкова, Одеси та вбивства мирних мешканців. Заходи тривають, відзначило джерело. Неефективна робота російської протиповітряної оборони вже завдала руйнувань цивільній інфраструктурі міста.